Міжнародні новини цікавлять жителів Південного. Про події останніх місяців та їх вплив на Україну своїми думками містяни поділилися з нашою знімальною групою.
А, приїзд Шольца мені здивував, тому що здивував, що він е, з початку ж війни збирався. Сьогодні він приїхав в Київ перший раз за всі роки війни. Так що отак. Оце мене вразило. Все, далі поки.
Наслідки для нашої країни.
Ну, поки не знаємо, які там будуть наслідки для нашої країни. Ну, тим не менше, тим не менше, він же не дозволяє поки е, тими таурусами їхніми бити вглиб Росії. Так що, а які там будуть наслідки? Може, дозволить після приїзду? Будемо на це сподіватися. От ви бачите зараз е, события в Грузії. Це нагадує, дуже нагадує наш Майдан. Правда, бачите, вони більш такі, як сказати, люди мотивовані тим, що вони по всіх городах. І Батум, не тільки Тбілісі, як у нас в Києві тільки було, а в них скрізь. І Батумі, і Кутаїсі, скрізь вони люди повиходили. Тому тут трошки, бачите, вони друг, ну, трошки інакше. Ну от е, очікуємо румуни, що скажуть далі, який їх буде вибір. Ну, Трамп, Трамп непредсказуемый, так що ні для кого. Поэтому тут дуже важко щось сказати.
Так, так, саме за Трампа.
За Трампа, ну, будемо сподіватися, що буде щось якесь, як Джонсон сказав, а ви напрасно боїтеся е, Трампа. Він більш рішучий, ніж Байден.
Беспокоились.
За кого?
За Трампа. Думали, что будет какой-то порядок, но еще посмотрим, как все будет.
Віримо, віримо.
Верим в лучшее.
Надіємося, що все буде після інаугурації, щоб все буде добре.
Да.
Може, закінчиться все побистріше.
Ми якось більше за, за своє думаємо, аніж за те, що в інших країнах коїться.
А ось в Грузії ми ще запитуємо людей як.
Ну,
Та в Грузії там щось теж таке страшне робиться.
е, якщо е, вони не зупиняться, то я думаю, що буде щось, якісь зміни у них на краще.
Що воно?
На краще. І це знов-таки нам в поміч. Чим більше на себе звертають уваги інші країни, ті, що намагаються скинути оце ярмо російське, то нам краще.
Много чего происходило, там и Израиль, и вот сейчас с этим, с э, Грузией тоже как-то, ну, внимание туда все отводится и как-то меньше к нам, в принципе. Оно и так уже, я так смотрю, по большей части З- Ну, как по мне, забивают, можно сказать, на Украину, в принципе, уже не чуть ли как-то просто уже, ну, сойдитесь на том, что просто на тех не чуть ли условиях, да, вот, а, кацапов, как они хотят, вот те территории, что сейчас они, в принципе, забрали, и оставить, и так далее, просто чтобы у нас тут все утихомирилось, в принципе, и другими проблемами заниматься. Они сейчас как-то как бы вынуждены нам помогать, поэтому вот они как-то. В принципе, да, думаю, конечно, влияет это все на нас.
Грузії? Ну, якщо вони свій вибір не зроблять в сторону Європи, то це їм теж не дуже добре буде. Якщо прогнуться під Росію, це буде для них лучше. Ну, ото колись у нас Майдан був за євроінтеграцію, от у них так те же саме почалось. Так що, то їх вибір. Хай вибирають.